Привіт, друзі! Я вас вітаю, також вас вітає гортензія волотиста Living Summer Snow. Ви знаєте, скажу вам чесно, от, напевно, найбільший комплімент, який я можу отримати за свої рослини, коли я показую фотографію. А це що, з інтернету? <laughs> Кажу, ні, це все моя праця, знання і везіння. Реально, люди, просто подивіться на мої гортензії. Тьфу на них, коротше, вон там, хто хоче. Ну, це там окрема історія теж. Зараз говоримо з вами про е, Summer Snow. Е, Я їм нічого не роблю, то вона там то якось е, до такого часа таке добриво, потім калійно-фосфорне, потім фосфорно-калійне, потім мікро-макроелементи, потім добавки їх води, е, там що проляки їм откачувала, чіптувала. Друзі, нічого не робіть, просто сонце, кислий ґрунт, весною нітроамофоска, все, і буде таке от красиве. І вода. Без води не буде ні гортензії, нічого не буде. І не того, що вона там дуже сильно пить хоче. Це понятно, тому що гортензія це у нас прикладається як рослина горщик з водою. Да? То есть. Але суть в тому, що як усі ацидофіли, на її корінні живе там внизу мікориза, тобто грибок, який не може жити без кислої, без, без кислого середовища і без вологи, він гине. Тоді просто рослина не може не пити, не їсти, не дихати, не, не сидіти в Фейсбуці, не, взагалі нічого не може робити. От. Тому не забувайте поливати. Е, також потрібно вчасно її обрізати. Е, Living Summer Snow відноситься до середніх рослих, навіть, напевно, скажімо, компактних сортів гортензії волотистої. Там ціла серія лівних, в мене їх, здається, штук, напевно, є чотирнадцять. Треба подивитися по каталогу своїх. Коротше, але, скажімо, друзі, це просто неймовірно. От, дійсно, гортензія — це королева е, серпневого саду. От, ну, не буває жодної рослини, яка була настільки красива, як от гортензія. Подивіться, які великі суцвіття. Білі, красиві, красиві, такі хороші. Подивіться, просто неймовірні. Листя таке, ну, звичайно, але дуже красиве. Коротше, бачите, у мене і Magical Fire там ось уже розквітнув. І Starlight Magical. Боже, там воно літка. Ні, бомб. Коротше, вже Лідія Самарська хай йде за Путіним. Коротше, туди. Ми з вами по-іншому. Фрам... Фрамбозін. О, Фрамбозін. Ну, вона ще тільки розцвіла, так що вона ще може бути хто завгодно, може бути і хоч і літкою. Будеш красивий, будеш, це будеш Леся Українка. <laughs> Так. Skyfall, там он Magical Andy, там он Great Star. Там я просто там все черенкую, то мене там окремо. У мене тут, до речі, ага, не скажу вам. <laughs> Коротше, коротше, ось такі ось Living Summer Snow. Па-па.